Привіт, я Джек. Я діючий службовець 68 Whiskey Combat Medic. Я навчу вас як контролювати кровотечу в області шиї шляхом тампонади гемостатичним бинтом та накладанням тиснучого бандажу. Пам'ятайте, це робиться на етапі допомоги в тактичних умовах, коли ви маєте пораненого з раною шиї та масивною кровотечею. Тож, перше, що ми маємо зробити, це оглянути рану на наявність кровотечі. Окей, бро, ось тут. Накажіть пораненому тримати тиск на рану, якщо можливо, тим часом підготуйте бинт з аптечки. Та проведіть так по рани. Зробіть кульку з гемостатичної марлі. Зважайте, можливо, вам знадобиться розрізати одяг, щоб оглянути рану. Окей, дозволь мені, введіть кульку з гемостатичного бинта в рану та пишіть там панування, тримаючи постійний тиск. Продовжуйте допоки не заповните всю рану. Намагайтесь вкластись в 90 секунд. Розмістіть подушку із залишків бинту ззовні раною. Якщо залишків немає, використайте додатковий бинт. Тримайте тиск протягом трьох хвилин та проведіть переоцінку, переконавшись, що кровотеча зупинилась. Якщо з рани страчить сторонній об'єкт, зафіксуйте його. Не виймайте об'єкт з тіла. Якщо рана запановано, але кровотеча не контролюється, вийміть бинт та проведіть повторну тампонаду. Якщо тампонаду проведено звичайним бинтом, використайте додатковий бинт та тиск, допоки не буде контролюватись. Три хвилини пройшли. Так, Потримаюсь тут. Використайте еластичний бинт для фіксації тампонади. Розмістіть частинімовий еластичний бандаж поверх тампонади, залишивши достатньо, щоб в кінці зв'язувати вузол. Продовжуючи тримати тиск на пов'язку та бинт, накладіть бандаж поверх тампонади не менше ніж півтори шари, щоб надійно закрити її. Оберніть по діагоналі через грудну клітку та протилежну під пахву та назад до рани. Оберніть довкола шиї під рукою, створюючи додатковий тиск. Закінчивши, зв'яжіть вільні кінці у вузол. Додатково зафіксуйте вузол стрічкою, обернувши його кілька разів. зробивши це, розмістіть руку пораненого на грудній клітці. Закінчивши фіксацію, продовжуйте переоцінку кровотечі. Зафіксуйте інформацію про надану допомогу картці пораненого та причепіть картку до пораненого.